Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, коли він, вона повернеться в ваше життя. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю тільки по запису. Помічників в мене нікого немає. Хто бажає, будь ласка. І маленьке оголошення зроблю. На захист і по ворогам на 14 запис відкритий. Це стосується по обрядах. І на 19. 19 йде більше фінанси, сім'я, кохання. Хто бажає, будь ласка, черга вже відкрита. Місць залишилось дуже небагато. Буду брати, дивитись по ситуації. Чи варто, чи не варто. Якщо ні, ну, буду дивитися, бо людей багато є. Хто бажає, будь ласка. Так, тепер дивимося, коли він, вона повернеться в ваше життя. Розслабились, ні про що не думаємо. І подивимося, що нам сьогодні розкажуть карти Таро. Коли загадана вами людина повернеться в ваше життя? Коли повернеться? Будемо дивитись, ну, це питання багато, ну, і на розкладах, на особистих постійно задаєте, коли буде це повернення, коли вже він чи вона прийде. Ну, дивіться, це стосується розклад, підходить для людей, в яких є діти. Можу зразу сказати. Тут більше стосується, знаєте, тут дітки є між вами. На даний момент дуже сильні розбиті стоїте. Людина на даний момент, знаєте, навіть може кинула вас в блок, закрилася повністю. Повністю закрився, не хоче вас не знати, не чути, абсолютно все. Ушел в себя, вернусь не скоро, як то кажуть, знаєте. Ну, біля нього зараз на даний момент дама. Дама, яка до нього має почуття, вона в нього проявляється. Я вам скажу, що ви цю людину знаєте. Розклади є загальними, дівчата, хлопці, в кого як резонує, будь ласка, пишіть в коментарях. Розклади є загальними. Я вам скажу, що до цієї людини, до якої він пішов, знаєте, таке враження, як він якийсь період часу захищав її. Закривав від всіх, захищав, там вона для нього чуть не цариця, не богиня була. Він її прямо, знаєте, оберігав. Но на даний момент він стоїть розбитий з нею. Щоб ви собі розуміли. Він стоїть розбитий. А ви холодна. Почуття, я скажу так, кохання, почуття до вас є. Знаєте, ви поєднані не просто так. Ви поєднані, знаєте, як то кажуть, от не зря Господь Бог звів там двох людей. От ви прямо маєте бути разом. От це ваше, ви один одному підходите. У вас були якісь великі плани, мрії, у вас рухнуло все, і ви стали холодною. Розумієте, холодною, не такою, як було. Ну, правильно, предательство було, пішов.